Завищені ціни та відсутність конкуренції. Що не так з будівництвом укриття у дитсадку за 75 мільйонів гривень? Визирська сільська рада Одеської області замовила будівництво укриття для дитячого садка «Сонечко» в селі Першотравневе. Вартість проекту – 75 мільйонів гривень. Укриття площею 1380 квадратних метрів, розраховане на 260 осіб, має бути побудоване до вересня 2027 року. Проект передбачає загальнобудівельні роботи, такі як створення систем водопостачання, опалення, вентиляції, освітлення, протипожежного захисту, а також такі критично важливі речі, як благоустрій та озеленення території, а також ноутбуки за 47 тисяч гривень, мабуть, для немовлят. Детальний аналіз кошторису викликав ще більше питань. Ціни на будівельні матеріали та обладнання викликають серйозні сумніви. Наприклад, арматурна сталь врахована за 53 тисячі гривень за тонну, тоді як ринкова вартість становить близько 32 тисяч гривень, що на 39% дешевше. Бетон закуповується за 4638 гривень за кубічний метр, що на 28% дорожче за середню ринкову вартість. А також кошторис включає нетипові позиції, такі як художній розпис стін 884 квадратних метрів за понад 335 тисяч гривень. Загалом можливі переплати на матеріалах оцінюються у близько 9 мільйонів гривень. Тендер виграла компанія «Алан ЛТТ», яка суто випадково стала єдиним учасником. Фірма «Алан ЛТТ» уже отримувала контракти від Визирської сільради. Зокрема, у 2023 році вона виконала три підряди на суму 784 тисячі гривень. Загалом з 2018 року компанія отримала замовлень на 220 мільйонів гривень. Щодо теперішнього тендеру, переплата може становити понад 9 мільйонів гривень. Але більш цікавить загальна доцільність тендеру. У період війни витратити 75 мільйонів гривень на укриття та озеленення дитячого садку в громаді, де всього проживає 9 тисяч осіб. На ці гроші для безпеки дітей можна було б збудувати 5 модульних укриттів, де могли б перебувати під час тривоги половина Першотравневого.